На апаратній нараді виступили фахівці, які опікуються питаннями ветеранів та їхніх родин. Адже ветерани і члени їхніх сімей в більшості не знають своїх прав. Вони не знають, якими пільгами можна скористатися або куди звертатися. Тому започаткування інституту помічника ветерана нині на часі. Два фахівця Сергій Попченко та Денис Зайченко на власному досвіді знають про складнощі, з якими стикаються ветерани російсько-української війни після повернення до цивільного життя, оскільки самі пройшли через це.
Одразу хотів би подякувати міському голові за сприяння, за допомогу у вирішенні питань в нашій роботі. Ми вже розгорнули свою роботу фахівців із супроводу всіляко. Ну, наша задача, ми це робимо всіляко сприяти переходу від військового до цивільного життя військовослужбовців та допомогу їхнім родинам.
Демобілізовані особи, особи з інвалідністю, члени родин загиблих та безвісті зниклих, полонених звертаються за допомогою.
За весь період нашої роботи, от, з кінця лютого по сьогоднішній день до нас звернулося 74 особи. 19 – це особи з інвалідністю внаслідок війни, 39 – це члени сімей військовослужбовців, ну і 16 – це інші демобілізовані особи.
Помічники консультують ветеранів з різних питань, як отримати статус і соціальні гарантії, пройти реабілітацію, здобути освіту, працевлаштуватися, започаткувати власну справу тощо.
Основні питання – це в першу чергу консультація з приводу, які людина має право на пільги. Тобто це найчастіше, наймасовіше питання.
Питання різні, тобто це супровід, допомога в оформленні документів, консультація. Дві особи звернулися за допомогою у працевлаштуванні. От, на даний момент їхні питання вирішено, люди вже працюють, вже все, все добре.
О, це молодці. Це дуже важливо.
Взагалі, от із 74 звернень на сьогоднішній день вже закрито з позитивним вирішенням питання 71 звернення. 3 зараз у нас на розгляді.